Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 81, другий варіант. Перше завдання – задача. У театр пішло 260 учасників. Учнів перших і других класів було 184. Учнів других і третіх класів – 171. Скільки окремо учнів перших, других та третіх класів пішло в театр? Запишемо умову до цієї задачі. У нас були учні перших, других та третіх класів. Невідомо, скільки учнів кожного класу відвідали театр. Але відомо, що перших і других разом було 184 учні, других і третіх – 171 учень. А всього в театр пішло 260 учнів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки в театр пішло учнів першого класу. Якщо від загальної кількості учнів забрати кількість учнів другого і третього класу, то ми знайдемо, скільки пішло першокласників. Перша дія – 260 відняти 171. 0 відняти 1 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 1 дорівнює 9. 5 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Та у нас ще є 5 одиниць, то буде 15. 15 відняти 7 дорівнює 8. 1 відняти 1 дорівнює 0. 0 перед числом не пишемо. Отримали число 89 учнів першого класу. Знаючи, що першого і другого разом було 184, першого ми знайшли 89, можемо знайти скільки другого. Друга дія. 184 відняти 89. 4 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 4 одиниці, буде 14. 14 відняти 9 дорівнює 5. 7 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 7 одиниць, буде 17. 17 відняти 8 дорівнює 9. Отримали число 95 учнів другого класу. Ну, а тепер можемо знайти, скільки учнів третього класу. Або від загальної кількості 260 забрати учнів першого і другого, або від 171 забрати кількість другокласників. Третя дія. 171 відняти 95.
1 відняти 5 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Та у нас ще є одна одиниця, буде 11. 11 відняти 5 дорівнює 6. 6 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Та у нас ще є 6 одиниць, буде 16. 16 відняти 9 дорівнює 7. Отримали число 76 учнів, це третього класу. Тепер виконаємо перевірку. Першокласників у нас пішло 89, другокласників 95, третьокласників 76. Додамо всі три числа. 9 додати 5 дорівнює 14, 14 додати 6 дорівнює 20. 0 пишемо, 2 переносимо у попередній розряд. 2 додати 8 дорівнює 10, 10 додати 9 дорівнює 19, 19 додати 7 дорівнює 26. 6 пишемо і пишемо перед ним 2, так як у нас уже більше немає ніяких розрядів для додавання. Отримали число 260. Це число нам було відомо за умовою задачі. Значить, задачу ми розв'язали правильно. Друга задача. Біля школи посадили 21 ялину у 3 ряди і 32 каштани. Скільки рядів каштанів посадили, якщо в одному ряду їх було на один більше, ніж ялин? Запишемо умову до цієї задачі в таблицю. Поділяємо таблицю на три частини, називаємо стовпчики один ряд, кількість і всього. Садовили ялини і каштани. Скорочуємо назви дерев на приголосний до першого голосного. Посадили 21 ялину у три ряди. Невідомо, скільки ялин було в одному ряду. І 32 каштани посадили. Нам потрібно знайти, скільки рядів каштанів посадили, якщо відомо, що в одному ряду було на одне дерево більше, ніж ялин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки ялин в одному ряду. 21 поділити на 3 дорівнює 7 дерев ялин в одному ряду. Тепер можемо знайти, скільки каштанів в одному ряду. Їх було на одне дерево більше. 7 додати 1 дорівнює 8 дерев каштанів. Всього посадили 32 каштани. В одному ряду 8 каштанів. Нам потрібно знайти, а скільки ж то вийшло рядів? 32 поділити на 8 дорівнює 4 ряди.
Запишемо вираз до цієї задачі, поєднаємо три дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 32, це число нам відомо за умовою задачі, поділити на 8. Це число ми знайшли другою дією, але в другій дії 7 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 32 поділити і в дужках три числа. 21 поділити на 3, додати 1. 21 поділити на 3 дорівнює 7, 7 додати 1 дорівнює 8, 32 поділити на 8 дорівнює 4 ряди. Відповідь. 4 ряди з каштанами. Третя задача. В одній бочці було 150 літрів води, у другій на 80 літрів більше, а в третій стільки, скільки в першій і другій разом. Скільки літрів води у третій бочці? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три бочки. В першій бочці 150 літрів води, у другій невідомо, але відомо, що на 80 літрів більше, ніж у першій. А в третій теж невідомо скільки, але відомо, що стільки, скільки в першій і другій бочці разом. Скільки літрів води в третій бочці? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів води у другій бочці. 150 додати 80 дорівнює 230. Ну а тепер можемо знайти, скільки в третій. Нам відомо, що стільки, скільки в першій і другій разом. 150 додати 230 дорівнює 380. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 150 – це число нам відомо за умовою задачі, додати 230 – це число ми знайшли першу дію. Вираз буде мати такий вигляд. 150 додати суму чисел 150 і 80. 150 додати 80 дорівнює 230, 150 додати 230 дорівнює 380. Відповідь. 380 літрів води в третій бочці. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 287 додати 113 помножене на 1. 113 помножити на 1 дорівнює 113. 287 додати 113 дорівнює 400. Суму чисел 287 і 113 помножити на 1. 287 додати 113 дорівнює 400. 400 помножити на 1 дорівнює 400. 287 додати добуток чисел 113 і 0. 113 помножити на 0 дорівнює 0. 287 додати 0 дорівнює 287.
Суму чисел 287 і 113 помножити на 0. 287 додати 113 дорівнює 400, 400 помножити на 0 дорівнює 0. 0 помножити на 210 поділити на 1. 0 помножити на 210 дорівнює 0, 0 поділити на 1 дорівнює 0. 0 додати частку чисел 210 і 1. 210 поділити на 1 дорівнює 210, 0 додати 210 дорівнює 210. 12 відняти 0 додати 3. 12 відняти 0 дорівнює 12, 12 додати 3 дорівнює 15. До добутку чисел 12 і 0 додати 3. 12 помножити на 0 дорівнює 0, 0 додати 3 дорівнює 3. Знайти значення виразу а відняти а помножити на 0, якщо а дорівнює 1, якщо а дорівнює 10. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. За умовою ми маємо вираз а відняти а помножене на 0. Якщо а дорівнює 0, то підставляємо замість а 1. Отримаємо вираз 1 відняти 1 помножене на 0. 1 помножити на 0 дорівнює 0, 1 відняти 0 дорівнює 1. Цей же вираз, але якщо а дорівнює 10. Підставляємо замість а 10, отримуємо вираз 10 відняти 10 помножене на 0. 10 помножити на 0 дорівнює 0, 10 відняти 0 дорівнює 10. Вирази. Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все нам необхідно пригадати одиниці вимірювання довжини. В одному сантиметрі 10 мм, в одному дециметрі 10 сантиметрів і 100 мм, в одному метрі 10 дециметрів і 100 сантиметрів. 3 сантиметри 7 мм. Виразити в міліметрах. 3 сантиметри – це буде 300 мм, та ще 7 – 307 мм. 1 метр 3 сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів та ще 3 сантиметри – це буде 103 сантиметри. 3 метри 15 сантиметрів. В одному метрі 100 сантиметрів, 3 метри – це 300 сантиметрів, та ще 15 – 315 сантиметрів. 7 дециметрів у міліметрах. Це буде 700 міліметрів. 1 дециметр 2 міліметри у міліметрах. 1 дециметр – це 100 міліметрів, та ще 2 – 102 міліметри. 6 дециметрів у міліметрах. 6 дециметрів – це 600 міліметрів.
Довжина прямокутника 6 см. Це удвічі більше, ніж ширина. Знайти периметр прямокутника. Запишемо, що нам відомо. У нас є довжина, ширина, довжина 6 см, і ці 6 см у два рази більше, ніж ширина. Потрібно знайти периметр прямокутника. Зверніть увагу, тут умова задачі в непрямій формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо 6 см – це у два рази більше, то b буде у два рази менше. 6 поділити на 2 дорівнює 3 см сторона B. Пригадуємо формулу знаходження периметра прямокутника. P дорівнює суму чисел А і Б помножити на 2. Підставляємо замість А і Б числове значення. Суму чисел 6 і 3 помножити на 2. 6 додати 3 дорівнює 9, 9 помножити на 2 дорівнює 18. Периметр прямокутника 18 см. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!